Втомлена, але щаслива. 30-річна Валерія тримає в руках новонароджену дівчинку. Згадує, носити під серцем одразу трьох було непросто.
Было трошки складновато, конечно, ну, особенно ходить, как бы было трошки. Ну, ничего, крепилась. Все-таки ж это счастье надо крепиться. Бог дал, значит, надо. У нас две девочки, Владочка и Богдана. И мальчик, ну, Тёма назвали.
Новина про вагітність стала великою несподіванкою для Валерії. Кількість дітей теж дізналася не одразу.
Сначала подумали, что двойня, а потом говорит доктор: нет, подожди, у тебя все-таки тройня.
У багатодітної родини тепер шестеро дітей.
Тоже два сына и дочка у меня, 3 на 3 получается. Это, ну, там постарше сыну 12-11 и дочке 5.
Чоловік з Валерією познайомився в Нікополі під час відрядження, сам родом з Маріуполя.
Возвращался в Мариуполь, мне уже брат позвонил, говорит, едь, ну, посреди дороги, едь назад, что, говорит, уже начались обстрелы там. Двоюродные, что уже. И так я в Никополе и остался. Да, свадьбу сыграли, да. Все детки теперь.
В свою чергу жінка родом з Марганця, але окупанти побили її будинок, тож переїхала до Нікополя. А народжувати вирішили у Дніпрі. Участь в пологах брала ціла бригада лікарів.
Кесарський розтин пройшов добре, проблем у нас не було. З самого початку допомога їм надавалася цим діткам. Одна дитинка зразу пішла в реанімацію, більш ну, вона там недовго пробула. І зараз всі діти з мамами, з батьком, все добре.
Трійня народилася передчасно, на тиждень раніше. Кожна дитинка важить до 2 кілограм, але лікарі стверджують, що це не критично. Наразі дітей готують до переходу на харчування грудним молоком. Ще протягом 3 тижнів малюки перебуватимуть під пильним наглядом лікарів.
Це така перша наша трійня, яка народилась в нашому пологовому будинку з початку війни, і ми дуже раді. Це був такий для нас дуже великий виклик, який ми виконали і зробили все, щоб ці всі троє дітей були живими, щоб вони розвивалися і росли.
Тим часом Валерія та Максим вже готові разом виховувати малечу. Загалом цього року на Дніпропетровщині вже народилося понад 7 тисяч дітей. Олександр Мірошничев, DniproTV.